Олена Теліга. Літо. Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі. Вдень такий віддатись поцілункам, вдень такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, та не гнеться в ньому, мов свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі за світлу радість жить. І за те, що стільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст.